Всім доброго дня! Зараз ми знаходимося і е, будемо сьогодні відправлятися додому. І хочу зняти коротке відео, що ми придбали для наших замовників. Е, Це не з електромобілів, це вже з грузового. Opel Vivaro, дві тисячі шістнадцятий рік. Весь автомобіль в рідній фарбі, довга база, фаркопчик, будка взагалі в ідеалі. Ось вам стан будки. Дійсно хороший стан. Комерційний автомобіль. Ось таку красуню ми будемо зараз транспортувати в Україну. І ось такий Ford Transit. Ford Transit з будкою в дубль-кабіні, семимісний, з аварійкою на даху автомобіля. Ось такі автомобілі, вже готові документи. Очікуємо тільки е, ще дві-три години, маємо забрати одну штучку і будемо виїжджати. Отже, кого цікавлять комерційний транспорт, також можете телефонувати.